Вітаю всіх на моєму каналі! Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас корисний яблучний пиріг без цукру. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У підготовлений посуд відправляємо яйця. До йогурту додаємо соду і добре перемішуємо. Робимо це, щоб не відчувалася сода. Сода вступила у реакцію з йогуртом і утворилися ось такі бульбашки. Зараз додаємо цю суміш до яєць. Все добре змішуємо. Я змішую за допомогою міксера, але можна змішувати і віночком. Далі додаємо цукрозамінник, у мене стевія, олію без запаху. Добре змішуємо. Додаємо сіль, корицю та добре змішуємо. У борошно додаємо розпушувач і все добре змішуємо.
І тепер борошно у кілька разів додаємо до яєчної суміші. Добре змішуємо, щоб не було грудочок. Тісто поки що залишаємо у бік. Підготуємо яблука. Для пирога нам знадобиться три яблука. Півтора яблука очистимо від шкірки та півтора яблука залишимо зі шкіркою. З одного яблука зрізаємо шкірку, видаляємо серцевину, розрізаємо навпіл і нарізаємо на слайси. Друге яблуко видаляємо серцевину, розрізаємо навпіл, одну половину очищаємо від шкірки, нарізаємо також на слайси, іншу половину не очищаємо від шкірки, а просто нарізаємо на слайси. Третє яблуко видаляємо серцевину, розрізаємо навпіл і нарізаємо на слайси. Форму змащуємо вершковим маслом, укладаємо у форму смужку пергаменту, щоб згодом легше було витягнути пиріг з форми. Виливаємо у форму половину тіста, Розрівнюємо. І викладаємо яблука, очищені від шкірки. Занурюємо у тісто. Зверху виливаємо тісто, що залишилося. І тепер викладаємо яблука зі шкіркою. Викладаємо шкіркою догори, наполовину занурити у тісто. Ось так має вийти. І відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на десять-п'ятнадцять хвилин і лише потім виймаємо із форми. Переносимо на грати і даємо повністю охолонути. Зверху пиріг посипаємо цукровою пудрою. Подивіться, який гарний пиріг у нас вийшов. Обов'язково приготуйте такий пиріг. Він виходить пишний, в міру солодкий і справді тане у роті. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!